Всім привіт! У нас сьогодні велике надходження самопідсікаючих гачків. Це у нас на сайті називається самопідсікаючі гачки HerabunaFishing. десять поводків по два гачка, сто шістдесят гривень коштують. Дуже швидко розбирають. От. Багато хто чекав великі розміри. Залишки вже оновлені на сайті herabunafishing крапка com крапка ua. Можете переходити вже замовляти. А, хто звернув увагу, ми зараз возимо їх золоті. До восьмого розміру включно вони йдуть золоті. Всі, хто випробував, ми питали, опитували, сказали, золоті цікавіше. То ми зараз всі вже почали завозити до дев'ятого розміру, восьмий включительно, золоті. Дев'ятка, десятка, поки завод не виготовляє ще золоті. От. Ми, в принципі, їх попросили, але поки ще таке. От. То вже є оновлені. herabunafishing крапка com крапка ua. Залітайте. Па.